У під'їзді стояв кремезний хлопець, який заважав нам потрапити до гуртожитку.
Потому что попросили, пока не разбираются, там никого не впускать.
А кто вас спросил?
Все, комментарии.
У коридорі знаходилось більше десяти хлопців, одягнений в спортивний одяг. Вони відвертались від камери та відмовлялись з нами спілкуватись. У хлопця, що поводився найбільш нахабно, на спині був уже потертий логотип спортивного клубу «Джеб». Мешканці гуртожитку розповідають, що молодики вривались до певних кімнат та силою змушували покинути житло. Потім виносили речі у коридор. Зачинені двері їх не зупиняли.
Они начали по очереди выбивать эти двери, выносить все с комнаты, сказали, что у них судебное решение и все остальное есть. Эти двадцать человек все вот это вытворяли.
У захвачених кімнатах вони замінювали замки. До тих мешканців, хто намагався чинити спротив, молодики застосовували силу.
Сразу начали бить руками, ногами. На крик сбежали соседи. То есть жен, женщин не трогали. Вот мужчина, я и еще двое, да, полезли, все получили, в принципе.
За словами жителів гуртожитку, молодики перекрили вхід до поверху, щоб під час їхньої операції туди ніхто не зміг потрапити.
Они, получается, смотрите, эти вот двери вот так вот соединили. Я открыла вот эту вот дверь и вот это вот открыла. И тогда с этим образом я выбила вот эти вот двери. Получается, мы даже выйти отсюда не смогли бы. Нас тут убивали, мы выйти б не смогли бы.
Під час очікування слідчої групи до гуртожитку навідався ще один хлопець у спортивному. Він приніс молодикам поїсти. Розлючені мешканці відібрали пакети з їжею.
Кушать принесли, да? Ну, меня попросили, да, левые люди, я не
А, а кто попросил?
Я не знаю, там привык на улице.
Слідчі говорять, що молодики діяли незаконно, хоча й мали при собі певний папірець.
Решение суда, на основании которого они вселяются в, в комнаты.
Решение суда. Именно эти люди, которые пришли сегодня, или это какая-то группа захвата?
Да, да. Нет, это люди, которые пришли сюда.
Протягом доби молодикам винесуть рішення про запобіжні заходи – відпустити чи залишити під вартою до суду. Сергій Філіпов, Андрій Лисенко, дев'ятий канал, новини.